Бажаю здоров'я! Розвиток мережі ЦНАП в регіоні – один з пріоритетних напрямків роботи Полтавської ОВА. Торік в області відкрили 7 центрів надання адміністративних послуг. Тож тепер вони функціонують в кожній громаді. Також в регіоні працює 105 віддалених робочих місць та 3 територіальні підрозділи. Навіть в умовах воєнного стану ЦНАПи продовжують приймати громадян. У 2023 році через мережу ЦНАП надали понад 726 тисяч адміністративних послуг. Найпопулярніші послуги з державної реєстрації місця проживання, соціальні послуги, зокрема послуги для ВПО, послуги, пов'язані з державною реєстрацією нерухомого майна. Відповідно до розпорядження Кабміну номер 523, ЦНАПи сільських, селищних, міських тергромад повинні надавати 222 обов'язкові послуги. ЦНАПи районних центрів – 364 послуги. У містах обласного значення 406 обов'язкових послуг. Серед обов'язкових послуг також є 19 послуг для ветеранів війни та членів їх сімей. 100% таких послуг надаються в 55 ЦНАПах. Загалом за 2023 рік зазначена категорія отримала 5 тисяч послуг. Для оптимізації робочого процесу та покращення якості надання адміністративних послуг майже всі ЦНАПи впровадили інформаційні системи, серед яких є популярною розроблена Кременчуцькою громадою система єЦНАП Cloud. У всій мережі працюють шеринг документів через Дія QR. Також за підтримки програми ПРООН в Україні минулоріч 26 ЦНАПів області отримали 172 картридери для зчитування інформації з ID паспортів громадян. 50 центрів створили офіційні веб-сайти. Через них можна дізнатися про графік роботи, кількість послуг та умови їх надання. Рівень задоволеності відвідувачів ЦНАПів становить 90%. Водночас важливою подією 2023 року стало відкриття центру «Дія» у Полтаві. Адмінбудівля доступна для маломобільних груп населення. Тут надають 678 адміністративних послуг. Проте триває робота з впровадження всіх обов'язкових послуг, визначені законодавством. Не зупиняємося на досягненому. Визначили основні завдання на поточний рік. Створення віддалених робочих місць адміністраторів у старостинських округах, запровадження у всіх громадах сервісу «Мобільний адміністратор» або «Мобільний центр», забезпечення ЦНАПів альтернативними джерелами живлення, запровадження послуг для водіїв у громадах з населенням більше 10 тисяч, надання паспортних послуг у громадах, де відсутні підрозділи Державної міграційної служби. Також продовжуємо працювати над забезпеченням надання через центри адміністративних послуг усіх обов'язкових послуг відповідно до розпорядження Кабінету міністрів, функціонування інформаційних систем, підключення ЦНАПів до системи онлайн-моніторингу.
Для цього співпрацюємо з Міністерством цифрової трансформації, міжнародними партнерами та донорами. Реалізуємо кілька проєктів спільно з програмою розвитку ООН в Україні. Серед них відкриття модульного ЦНАПу у Великосорочинській громаді, оснащення ЦНАПів у Котелевській та Решетилівській громадах необхідним обладнанням на 10 робочих місць, забезпечення центрів мобільними кейсами у 6 громадах. Продовжуємо працювати над інтеграцією військових та членів їх сімей до мирного життя. Один з кроків у цьому напрямку – IT-проект перекваліфікації ветеранів, який реалізується Науковою асоціацією кіберзахисту України. Маємо перші результати. Після двомісячного навчання син загиблого захисника України успішно пройшов стажування в одному з територіальних центрів надання адміністративних послуг. Завжди пам'ятаємо подвиг наших воїнів. Завдяки вам ми можемо працювати та розвивати країну для наших дітей, їхнього щасливого, а головне мирного майбутнього. Дякую за увагу. Слава Україні!